Добрий день, друзі! Вітаю вас! А от сьогодні зранку вирішив поїхати в село. Встав 5 ранку, сів в машину і погнав за Львів. Ну, це дорога така не близька, більше півсотні кілометрів треба зробити. Ну і от ще коли заїжджав в село, вже здивувався. Дорога, яка була вічно розбита, яма на ямі, тепер зробили як автобан. Гладенька, асфальт. Не знаю, чому це вони так. Все життя було розбите. І тут, коли лишилося до кінця світу пару років, Армагеддон скоро, вони зробили нарешті ту кляту дорогу. <laughs> Чого тільки в світі не буває, да? Ну от, погода не здала, цілу дорогу їхав, дощі, гроза, машина в грязюці. Та тут ще приїхав, думаю, зайду в сільраду, заплачу податки за землю, бо я все-таки землевласник. От, навідаю родину. Ну і заодно заїду на цвинтар до батьків. Там подивлюся могилку, поправлю, почищу все. А тут сюрприз. Ха, цвинтар закритий на замок. Приїхав 7 ранку, нікого немає. О, замок повісили. Бачите, ніколи тут не був закритий той цвинтар, ніколи замки не висіли. І тут, як то кажуть, почали вішати замки. Для чого? Невже вони бояться, що мертві вискочать з своїх гробів і почнуть тікати з цвинтара? Якісь дурощі зараз на кожному кроці, да? Ну та нічого, придеться тоді брати речі з машини і йти туди. Тут хороший кавалок дороги треба зробити. Ну, візьму інструменти і буду робити. Я думаю, що не зря ж приїхав. Треба робити справи, які намітив. Завжди виконувати плани, які намітив собі зранку, да? Старатися все зробити. Я думаю, що на місцевому цвинтарі, напевно, навчилися у львів'ян. У Львові для того, щоб заїхати на цвинтар, вже давай гроші. І тут, напевно, така сама історія. Пронюхали, що у Львові на цвинтарі гроші заробляють, і тут давай. Хочеш заїхати на машині, плати гроші. Ну, і іншої причини я не бачу, чому вішати замки на цвинтарі, да?
Коли в селі була анархія, тут була свобода якась. А тепер бачу, корупція і сюди дійшла. Так само тут якась гнила система. Гнила українська наша система. Здерти шкіру з ближнього, як то кажуть. Ай, що поробиш? Ми живемо в такому світі. Так що тепер навіть, щоб відвідати могилу батьків, <laughs> треба платити гроші. От так от в цьому світі. І помітьте, що тільки людина платить за все, за все, щоб жити на цьому світі. Ні одна тварина, яка створена Богом на землі, не платить нічого. І тільки людина на кожному кроці плати, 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 податки. На кожному кроці з нас здирають шкіру. Ну, я був останній раз тут в прошлому році, осінню. Так що пройшло півроку, трошки могила заросла бур'яном. Треба зараз навести порядок, почистити, помити. Бо що я хочу сказати, друзі, що ніколи не можна забувати за близьких людей, які тебе народили, за батька, за маму. Так що, поки є можливість їздити, навіть тут під час війни їздити в село, я буду їздити. Ну якщо вже не зможу, ну що ж зробити? Я думаю, батьки мене вибачать. Ми живемо зараз в такі часи в Україні, що ніколи не знаєш, що буде завтра. Можливо, цей придуркуватий Путін пошле ракету на Львів, якусь ядерну боєголовку, нас завтра не буде. Ніхто ж цього не знає. Бо вони ж там в Росії зовсім з глузду з'їхали, рахують нас за якесь бандерівське гніздо Львів, що ніби ми тут провокуємо націоналізм, хоча насправді це ж Росія спровокувала війну. Ви ж прекрасно знаєте, хто на кого напав. Україна нікого не рухала, як то кажуть. Українці взагалі дуже миролюбиві люди. Якщо нас не рухати, ми теж нікого трогати не будемо. Але якщо на нас нападають, ну тоді бережися, будуть летіти бошки. <laughs> Ну що, назбиралася ціла купа бур'яну. Але все-таки могилка вже зовсім інший вигляд має вже. Все почищено більш-менш.
Такий бур'ян був моцний, що аж мотига зламалася. <laughs> Отак, інструменти ломляться. Трава пускає корні, міцно береться до життя, а люди вмирають на кожному кроці. Добре, якось то полагодимо той інструмент, нічого страшного.
Tell me that it's true. Show me what to do. I feel something special about you.
Трохи замучився, але нічого, за годину часу привів в порядок. Помив шампуню, вирвав бур'ян, почистив. Зовсім інший вигляд. Ну, а тепер трохи посиджу коло могилки, десь півгодинки. Поговорю з батьками, згадаю, як ми жили разом, як вони мене виховували. Дуже тяжко це все згадувати. Не дай вам, Боже, пережити те, що мені, що я тепер без батьків. Цінуйте вашу родину, живіть щасливо, щоб всі були живі, здорові. Дбайте за дітей і батьків, тому що завтра може таке бути, що ви будете як одинокий вовк. І таке може бути. Тому треба радувати життю зараз, сьогодні, в даний момент. Хоч і кажуть, що ми самі будуємо своє майбутнє, але хто його знає, що буде в майбутньому. Я, чесно кажучи, не бачу світлих перспектив. Я знаю, що війна закінчиться не скоро. Це буде третя світова війна, і багато народу поляже. Тут на цьому цвинтарі є тисячі могил. І це люди вмирали в мирний час. А уявіть собі, як під час війни буде. Їх навіть не буде кому ховати. Отака є правда життя. Мої батьки — це діти війни. Вони народилися перед самою війною, перед Другою світовою і пережили її. Потім в них було вже щасливе мирне життя. Я сподіваюся, що мої діти, онуки теж переживуть Третю світову. Сподіваюся, друзі, що і ви теж. Так що вважайте, бережіть себе, будьте здорові і щасливі. І цінуйте ваше життя, кожну його хвилину.